Отже так, це у нас Starbox модифікація Car. У нас є один герметичний роз'єм PowerCon для живлення, а також 4 спеціальних кріплення для монтування Starbox на дерев'яній або пластиковій поверхні. Всередині вмонтовані неодимові магніти, щоб краще триматись кузову автомобілю, і 5 стрічок гумових, щоб не подряпати цей кузов автомобіля. Встановлюється дуже легко. Тримається добре. Щоб підключити живлення до Starbox, нам потрібен лише один кабель. Підключається він так. І далі в прикурювач. Готово. Тепер ми на зв'язку.